Фронтовиків не відпуска вона, болить, неначе застаріла рана, для когось друга світова війна, для них завжди велика вітчизняна, для когось друга світова війна, для них завжди велика вітчизняна.
Кім Борис Михайлович народився 24 листопада 1921 року у невеликому містечку Амур, це лівобережна частина міста Дніпропетровськ. Його дитинство проходило у період становлення нової соціалістичної держави, роки колективізації, НЕПу, індустріалізації. Дуже незвичне та невідоме життя чекало не тільки дорослих, але й дітей. Дитячі та юнацькі роки минали як у звичайних дітлахів. Навчання в школі, робочі будні, побут. Так формувався характер та вироблялась стійкість у житті нового суспільства. Дуже добре Борис Михайлович пам'ятає, як малечею їх збирали всіх докупи та розучували різноманітні пісні. А у віці 7 років він вже знав революційні пісні та свідомо знав, що потрібно захищати свою батьківщину. Борис Михайлович розповідає про свою сім'ю. Мама Єфремова Юлія Петрівна народилася 19 липня 1898 року в районі Амур-Нижньодніпровськ. Батька Кіма Михайла Васильовича він не пам'ятає, помер у 1924 році. Сестра Олена також померла в ці роки. Після визволення Дніпропетровська вона пішла працювати у будівельний цех. Разом з іншими робітниками допомагала відбудовувати міста та заводи. Свою наполегливість, любов до праці Юлія Петрівна передала своєму синові Борису Михайловичу. Так як і всі школярі, він проводив канікули у піонерських таборах. З захватом говорить він про санаторії Одеси та Криму. Не закінчивши і 8 класів, Борис Михайлович пішов працювати на завод. У той час завершилась колективізація сільського господарства. Молода держава потребувала металу, вугілля, нафти та техніки. Країні потрібні були нові спеціалісти, готували їх на заводах та фабриках. Тому в 16 років Борис Михайлович отримав спеціальність слюсаря.
В жовтні 1941 року Борис Михайлович потрапив до артилерії 76-го полку. Їх, молодих артилерістів, переправляли до Севастополя через море. Їхній корабель потрапив під обстріл, але до порту дістались успішно. У той час була перша оборона міста. 29 жовтня у Севастополі почалося складне становище. Місто було розділено на 4 сектори оборони. Батарею, в якій був Борис Михайлович, розподілили у горах. В грудні розпочався другий наступальний бій німців. Було дуже важко. В горах неможливо окопатись, важко направляти гармати, води та провіанту не вистачало. Воду в усіх колодязях німці отруювали, і щоб якось утамувати спрагу, вранці бійці пили краплинки роси з листя рослин. Після чергового наступу в січні 1942 року наш батальйон одержав перемогу над ворогом. Але командування Закавказького фронту дало завдання визволити весь Крим. Але це зробити було дуже важко. Ворог тим часом підходив до Кавказу. 250 днів наші доблесні воїни обороняли Севастополь. Це був початок перемоги. Вже взимку 1942 року німці відчули силу та міць радянської армії. Під Москвою наші воїни зупинили ворога, відігнавши їх на 150-200 кілометрів. Так були звільнені перші міста та селища від ворога. Велику перемогу отримали наші солдати на Волзі під Сталінградом. Це був переломний період в ході Великої Вітчизняної війни. Внаслідок великого наступу Першого, Другого та Третього українських фронтів була звільнена правобережна Україна і значна частина Молдови, Румунії та Польщі. Після звільнення Криму почалася масштабна Карпатсько-Ужгородська операція 4-го Українського фронту. На той час Борису Михайловичу виповнилось 23 роки. У свій не досить дорослий вік він захищав нашу батьківщину, не жалкуючи ні сил, ні наснаги, ні бажання, ні свого життя. З 60-х років Борис Михайлович почав працювати в сільськогосподарській галузі на посаді агронома. В 1960 році Борис Михайлович був призначений виконуючим обов'язки завідуючого відділом, а в 1962 році, після того як одержав диплом вченого агронома, став завідуючим відділком науково-дослідницького господарства. В Одеському сільськогосподарському інституті Кім Борис Михайлович захистив дипломну роботу на відмінно, вступив до аспірантури Всесоюзного науково-дослідного інституту в місті Дніпропетровськ. В 1968 році закінчив науково-дослідну роботу і навчання в аспірантурі. Ця дисертація була затверджена Вченою радою Одеського сільськогосподарського інституту.
Через 4 місяці Борису Михайловичу було присвоєно вчений ступінь кандидата сільськогосподарських наук, що буває дуже рідко. Взагалі для затвердження потрібно декілька років. В обласній дослідній станції було виконано дуже багато наукових робіт, але основний напрямок по кормовиробництву тільки розпочався. Борис Михайлович розпочав свою роботу по зерновим культурам, удосконаленню сільськогосподарських машин по обробітку ґрунту, накопиченню і збереженню вологи. Найбільш підходящим місцем для наукової роботи стали ґрунти Вознесенщини. 24 листопада – день народження Бориса Михайловича. Йому 90 років. Життя пробігло як в казці, але є що пригадати, і важке було в житті. Війна, розруха, але треба було жити далі. І ми жили, нібито нічого й не було. Він одержав вищу освіту, став вченим агрономом, працював в господарстві, очолював багато служб, користувався авторитетом, став ученим, кандидатом сільськогосподарських наук, має наукові праці. Значить, життя прожито недаремно. Треба жити, любити життя, яким воно б не було. Боротись за життя – це вже творчість людини. Так говорив завжди Борис Михайлович. 90 років він працює, не покидаючи роботи, підтримує зв'язок з науковим підприємством «Зорі над Бугом». Причому ним було вкладено багато своїх знань і вмінь для відкриття цього господарства. Він довів, що така станція в Вознесенському районі потрібна, без неї розвиток південного степу України практично неможливий.
Що б ви сказали нашим солдатам, як би ви їх підтримали?
Солдатам саме головне, щоб, значить, була дружба між солдатами, щоб вони знали свою батьківщину, кого вони захищають, щоб знали, і за що вони захищають.